Продовжуємо ефір на телеканалі Київ двадцять чотири. Не зволікаємо відразу до важливого про те, які маємо наслідки ранкової російської атаки у Дніпрі. Там уламок повис на електродротах. Можете зараз бачити цю світлину на своїх екранах. Її ширять місцеві пабліки і повідомляють також, що навколо будинків розкидано чимало залишків ворожого залізяччя. Я нагадаю, що місто Дніпро зазнало атаки під час ранкової тривоги. Близько п'ятої години вона розпочалася і за повідомленнями влади є влучання у промислове підприємство.
Запорізька область під безперервними обстрілами росіян перебуває. За минулу добу ворог там завдав майже три сотні ударів по одинадцяти населених пунктах. Про це повідомив керівник обласної адміністрації Іван Федоров. Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я і Новодарівку атакували з авіації. Область тероризували сто тридцять п'ять безпілотників, було сто тридцять дев'ять артилерійських обстрілів і десять із реактивних систем залпового вогню. Надійшло дев'ятнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.